І в Овальному кабінеті Трамп не тільки зробив багато заяв, але й підписав укази. Наприклад, про перейменування Міністерства оборони, відомого як Пентагон, на Міністерство війни. Тож і очільник відомства Піт Гегсет тепер офіційно носить титул міністра війни. Гегсет назвав рішення відновленням духу воїна, наголосив, що відтепер відомство буде боротися, щоб перемогти. У соцмережах вже змінили назви офіційних сторінок міністерства та його керівника на Міністерство війни, замінили вже і таблички. Ну а як відомо, таблички є, значить все офіційно. Поки табличок нема, значить неофіційно. Так що тут можемо підтверджувати на 100%, тим паче бачили кадри якраз на наших екранах. Ну а Трамп може зняти обмеження на експорт ударних дронів. Як повідомляє Reuters, це дозволить продавати за кордон апарати на кшталт MQ-9 Reaper, які, зокрема, хоче отримати Україна. За даними джерел, Саудівська Аравія вже запросила понад сотню таких дронів, і продаж може стати частиною масштабної угоди на 142 мільярди доларів. Новий підхід дозволить США класифікувати безпілотники як літаки, а не ракетні системи, що фактично обходить обмеження угоди 1987 року.